Ми продовжуємо чудову пропозицію, від якої я не втрималась, тому що я не дуже люблю носити шапки там різні, так, чи кептарі. Мені подобаються саме такі хороші шарфи, великі шарфи, якими можна ось таким чином замотатися або навіть перекинути і повністю зігріти і голівоньку свою, так, і шию. Або ж просто закинути на плечі і зігрівати свої плечі. Це дуже хороші, прекрасні шарфи, які утворюють ось таку композицію. Можна замотати і зробити там як завгодно, розумієте? Тут все на ваш колір і смак. Це чудова пропозиція з такого матеріалу, як кашемір. Взагалі кашемір не буває якихось яскравих кольорів. Кашемір, він взагалі постійно таких пастельних, ніжних кольорів, які завжди до наснаги. Як перевірити, чи справжній кашемір? От зараз я вас навчу, як це зробити. Ви берете просто свою долоню, кладете на тканину, і якщо вам через декілька секунд стає в руку тепло, це означає, що це кашемір натуральний з правильних основ рослинного, е, рослинної переробки. А якщо вам ніяк не тепло стає, ну тоді це просто підробка. Кашемір сам по собі дуже хороший, дуже плотний матеріал. Він дозволяє, аби ваша голівонька, ваші вушка, шия, плечі завжди були в теплі та в добрі. Чому? Ну тому що в нього такий склад і такі властивості. Кашемір майже не пропускає вологу, ну якщо, звичайно, його не випрати, не попрати. Розміри його від, там, ну не від, приблизно сімдесят п'ять на сто вісімдесят сантиметрів. От, давайте я вам з себе зніму та покажу і більш детально розгорну, аби ви подивилися. Ви можете замотати, подивіться, плечі повністю. Давайте я вийду до вас, стану. Плечі повністю у нас прикриті, як ви бачите, зараз я ще повністю обгорну, так? Досить таки зручно. До речі, такий палантин, він слугує не тільки, як дехто плутає його з шарфом, так, як я на початку сказала. Інколи його носять, зараз вам розповім, що роблять. Є дуже одна відома акторка, всі ви її маєте знати, це Лариса Кадочнікова, яка зіграла в В фільмі Параджанова «Тіні забутих предків». Якщо ви подивитеся на її стиль, вона любить такі кашемірові палантини брати і запра-, ось так робити і заправляти ось тут в пасок. І вона утворює такий декоративний елемент. По-перше, їй тепло, так? І по-друге, це красиво, не будемо, ну, зволікати. Ви бачите основу на мені блакитну, є у нас рожева та бежева, тож пропоную повернутися. Обов'язково, коли ви будете телефонувати операторам нашим за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, то вказуйте колір, який ви хочете. Також палантину можна зафіксувати на голівонці дуже таким цікавим способом. Так, ви можете зробити так, як робила це я, обгорнутись, ось, і вдягти чудову там чи пальто, чи куртку, чи е, що ви вдягаєте. І ви в теплі, вуха в теплі та шия в теплі. Це досить таки зручно. Сьогодні ми вам пропонуємо чудову ціну за тисячу чотириста гривень. Ну дивіться, кашемір – це дуже дорога тканина. І ні, не за тисячу дев'ятсот гривень. Ми вам пропонуємо за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А зараз я вас дивую ще більше, тому що в подарунок ми даруємо вам ось такі красиві брошки. Подивіться, будь ласка, на їхній орнамент. Подивіться, будь ласка, на, на витівку. Е, ну, якщо ви маєте якесь побажання по брошках, то ви можете сказати, що ви хочете з портретом, це та, що ось вона, або ж ви хочете просто е, собі з іншим орнаментом, з іншою витівкою, що нагадує келих, так, з чимось. Але ми кладемо їх, не обираючи кому, але якщо ви маєте побажання, то вказуйте, що хочете, наприклад, з портретом. Ну, це придає такої історичності, так, придає історичності, придає такого статку. Е, до речі, брош сама, вона дійсно додає певного такого статусу. І це дуже важливо. І, по-перше, в поєднанні з кашеміром ми можемо поєднати це все такими непростими методами. Взагалі кашемір дуже дорогий, дуже дорога річ, матеріал. Із кашеміру раніше, у дев'ятнадцятому столітті, виготовляли ткан... з таких тканин лише для певних людей певного статусу, коли мали там якісь вони е, там, не знаю, коронацій, так? Це люди, які мали певний статус у суспільстві. Тобто прості люди або селяни не могли дозволити собі кашемір. Тож, сімсот дев'яносто дев'ять гривень саме ось, ну давайте зробимо, якщо в мене вийде це зробити прямо зараз тут в, в ефірі, щоб вам показати, як це симпатично. О, ви можете помістити, так, помістили. Я погано зафіксувала, вийду до вас. Ну, ви можете краще зафіксувати і подивіться, можна одягнути на свою кофтинку, так? Або ж ви можете одягнути саме на ваш прекрасний такий кашемір, так, матеріал цей, і матимете ще красивіший вигляд. Ну, по-перше, це дуже красиво. По-друге, це додає такої статності, це додає такого шарму, особливо це дуже важливо для жінок. Кашемір сам по собі це дуже така приємна тканина, у ній хочеться залишатися, чесно, в ній хочеться бути, не хочеться знімати. Він справжній, тому що в ньому надзвичайно тепло. Мені вже трохи навіть спекотно, я вам так скажу. А якщо хочете, я пропоную приміряти і рожевий, і пропоную поміряти і білого кольору, аби ви, або пудрового, аби ви могли оцінити всю ситуацію, подивитися і сказати, що вам більше імпонує. Візьму рожевий і приміряємо з вами рожевий колір. Ну, рожевий колір, ніжний колір, взагалі, е, кольори певні щось означають. Так? От я, е, можна навіть як в ковдру замотатись, покажу вам, що ось так симпатично, так? Е, рожевий колір має свою певну історію, тому що він свідчить про те, що і трактується рожевий як щастя. Тобто ви можете рожевий носити і бути удвічі щасливішою. Так? Він такий також з синіми витівками, з блакитними. Так? І давайте ще раз я закину на голівоньку, аби ви побачили, який вигляд він матиме, якщо його одягати на голівоньку, аби приховати повністю від вітру, від снігу, від дощу. Ось, це я так швиденько замотала на голівці, так, аби довго не займало часу. Тож, давайте перейдемо далі. У нас ще є такого е, бежевого кольору. Мені також подобається бежевий. Ну, ви знаєте, що кашемір, він дуже пастельних кольорів. І взагалі І не буває такого яскравого кольору. Тобто він не кидається до ока, а навпаки він підкреслює всю ніжність та жіночність кожної жінки, яка собі вирішила придбати цей чудовий палантин. Нагадаю, що код товару у нас А сто чотири. От, це такий прям ніжний-ніжний. Так, і нагадаю, що ось ця прекрасна брошка, вона йде в подарунок. Колір дуже ніжний, ви бачите, колір дуже світлий. Розмотуюсь, аби показати вам. Оп! І це дуже тепло. Я згадала, що у мене завжди, коли я ще в школі навчалася, моя вчителька історії і географії, до речі, якщо вони дивляться, передаю їм привіт, я думаю, вони мене впізнають. Вони завжди носили на уроки ось такі чудові е, палантини, які їх зігрівали. І я тепер розумію, чому вони це робили. Я ніколи такого не робила, і сьогодні я це спробувала. Це справді дуже хороша, дуже якісна і головне, і головне, це дуже така тепла річ, з якої, ну, не хочеться вилазити від слова зовсім. Ну що, я пропоную вам замовляти і робити це прямо зараз. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що ці броші прекрасні йдуть вам в подарунок. Код товару А сто чотири. Тож, нагадаю також, що дзвінки безкоштовні і доставка безкоштовна, і при замовленні двох чи більше одиниць ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Також у нас кольори, нагадаю, це блакитний, рожевий та бежевий. Обов'язково нашим операторам вказуйте колір, який ви хочете зараз придбати. Це дуже важливо, тому що наші оператори не зможуть вам допомогти, якщо ви не скажете, який колір ви хочете придбати. А це дуже важливо. Ну що, мої прекрасні глядачі, глядачки, ми рухаємося далі. Вам радимо не зволікати, замовляти тут і зараз, прямо в цей момент. А ми рухаємося далі, бо на вас чекає ще більше можливостей.